Ну що ж, всім привіт, це я Чмолік, а це Alisa, режисерська версія, буду грати. Якщо в мене якісь звуки на фоні, тоді не дивуйтеся. У мене там дещо на фоні. Казати не буду, що. М-м, так, дивимося, що в мене є. Я, мені прийшлось перепроходити боса, тому що я тупий і я не зберігся. Я думаю, те, що я тупий, можна було ще зрозуміти з моїх там тих відео. Але те, що я настільки тупий, це було тяжко мені зрозуміти самому. Добре, маємо пульсометр, я вже знаю, принаймні, де його можна використати. Коротше, мене взагалі було до цього все дуже дивно. Я не знаю, як це назвати, по суті. Я по... я пару разів грав, перепроходив, знімав. І це взагалі жесть, у мене вийшло відео на двадцять дві хвилини, де я тупо боса вбивав. Тому що думаю, ну зараз за п'ять хвилин перепройду боса. Ага, якби ж то. Я після того двадцять дві хвилини перепроходив боса. Це було жесть просто. То в мене патронів не було в один раз, то в інший раз мені аптечок не хватило. Коротше, давайте, погнали. Не в та сторона, не та сторона, оця от сторона. Що про моє особливе відео про фільм? Ой, якась записка, давай почитаємо. Що тут пише? Моя мати втекла, вона блукає коридорами і в пошуках мене. Цілком можливо, що вона відчуває схожість між нами, тож стережіться, вона спробує тебе спіймати. Хто десь там той випуск, зрозуміє, що це таке. Так, все. Коротше, там в тому випуску з нами бігла якась жіночка. Така привид, він появляється на рандомних місцях і хоче мене обійняти, грубо кажучи. Алло! Ти чо, вообще? Якого чорту? Алло, мене ж... А чо, як? Мене хітбокс заділо, мене шаб... сабля стерчить. А чому? Why, bro? Why? Why did you do this to me, bro? Чому? Так нечесно, я навіть не задів його, ви самі бачили. Та, точно, а що про то відео? Це буде огляд на фільм, я вже скривати не буду, мені ж це надоїло самому. Е, напевно, скоро вийде. Скоро, або на цьому тижні, або на наступному. Зараз же я обіцяю, я вже все майже зробив. Мені залишилось тільки там прев'юшку намалювати і в останні хвилину чи такого закінчити відео. І все буде готово. І ви, надіюсь, насолодитесь ним, якщо воно вам сподобається. А я дуже на це надіюсь. Тому що не хочу вірити те, що все, що я робив, просто буде без сенсу.
Коротше, біжимо, значить, дивіться куди. Ми біжимо до паука. Там ми пульсометр беремо. Пульсометром ми міряємо годинник. Дізнаємося пароль від ящика. А перед тим ми заходимо, перед тим як піти до ящика, ми беремо. Стоїмо тут. Все, загрився, біжимо. Ми беремо, заходимо в операційну. Там ми беремо спеціальні струни, які я не помітив цього. Ми їх вставляємо в ящик. Це дуже запутано, зараз вам покажу. Отут ми використовуємо пульсометр, щоб дізнатися пароль. Два, три. Що, що? Два, три. Чекай, чекай, давайте я вийду, бо я щось не поняв пароль. Два. Два, три, один, один, два, три, один, один, два. Якийсь пароль. Або два, три, один, один. Писав принаймні пароль, який може бути. Я надіюсь, що я правильно його склав. Це два варіанти. Або два, три, один, один. Або... Ні. Ні, чи не по-іншому. Я коротше не знаю, подивимося. І там просто проблема в тому, що там дуже багато варіацій є. Я не можу до кінця зрозуміти, яку мені варіацію треба знайти. два, три, один, один чи один, два, три, один, можливо, ще є така варіант. Або один, один, два, три. <laughs> Ні, це взагалі, це взагалі якийсь трешак. Але непонятно просто по тому годиннику, він дуже по-тупому працює. Так. Ми в лікарні зараз. Операційна. Тут є якісь штуки. Що це таке? Вот. Чотири зубчасті ко. А. Це гроші були. Зашибись. Кайф. Я шестерні получу безплатні. Значить, не буду навіть обов'язково йти. Я просто до цього щось дивився проходження, тому що я не знав, куди йти. І по проходженню писав саме таке. Як я обожнюю танкове управління. <laughs> Знаєте, це мій... Ти й тут? А звідки взагалі? Та чому? Що? А чому? П'ять разів. П'ять разів підряд, це капець. Якого чорту взагалі? Так, один, давайте пробуємо цей пароль. Два, три. О! З першого разу згадав. Все, вот струни. Стрілки годинника.
Нічого цікавого тут немає. Так, давайте йдемо далі. Просто біжимо, все. Просто біжимо зараз до годинника. І напевно маємо ввести якийсь пароль, думаю. Що, скільки мене шестернів? Сім, непогано. Дуже добре, я сказав би навіть. Добре, пішли. Йдемо сюди. Ай. Так, її немає, це дуже добре. Значить, ми зараз біжимо. Просто біжимо до кабінету з пауком. Ну, бо з тим, от як його. Йо, як воно називалося, вимовити не можу. Ай, з годинником, вот. З тим годинником зараз біжимо туди. І напевно маємо вставити струни. Але що маємо зробити, я не розумію до кінця. Вставили ми струни, ну і що? Молодці, типу, ну, що ще? Я ніякого паролю, типу, не маю. Чи він сам ведеться, не знаю. Хм. Чи він взагалі буде вести годину, яка в мене зараз на комп'ютері? Ні, звісно, було б розумно, але... Я не можу якось... Ти чо? Це струни з годинникової стрілки. О, подивись, станцію, яку я використаю. Яка година може бути? Мені так просто крутити? Ну, давайте попробуємо, зараз просто по колу покрутити, мені дуже інтересно, можливо, я зможу вгадати. Просто я взагалі не знаю, як мені. Ну, чекайте секунду. Давайте я буду чесно дивитись по гайду, поки я кручу ці стріли. Мені дуже інтересно. Просто реально інтересно. Що ж тут таке може бути? Не то. Так, от знайшов. Що ж тими струнами робити, мене запитання. Чи може воно взагалі не так працює, мені прийдеться кожен раз пробіл нажимати. Так, все. І що тут у нас? Може рівно треба на оцю? О, типа. Отак от. А що треба? Я не розумію. А що треба зробити, я не розумію реально. Може щось крутити стрі... ці стрілки в проходженні, я не розумію, що він робить. Е, що? А що треба зробити, я не розумію до кінця, по типу. Вести щось. Повинна бути якась підказка.
Вісім проклятих годин пройшло.
Цілу купу часу пояснював, що і як робити. Це було ужасно. Це було гірше за любі питки. Як виявилось, мені треба було просто ще трошки покатати, а я просто занадто спішив. Десь отак от, принаймні.
Е, так, що за фігня? І чому в мене не працює це? А чому в мене не працює, в мене запитання таке? Ага, я поняв. Добре, прийдеться знов крутити. Я принаймні поняв, яка година має бути. Це має бути біля... Нібито це п'ять, хіба ні? Ні, йой, дев'яти. Коротше, десь так восьма, як він казав. І має бути оця довга стрілка, альтернативна на має бути оцей от короткий. Як я поняв, принаймні. Я надіюсь, я правильно його поняв. Він дуже тупо пояснював. Мені прийшлось дивитись пошагове проходження. Так. Yes! Ключ випав. О, от сам ключ в вигляді ока. Давайте пішли. Подивимось, що ми можемо з ним зробити. Ключ з оком. Погнали, погнали, люди. Ми просунулись, ми просунулись. Пофіг наскільки, але просунулись. Сам фактор цього мене радує. Враховуючи те, що ігра доволі хардкорна, а я казуал ще той, ми змогли просунутись навіть. Не дуже далеко, я знаю це. Не дуже далеко. Та ти серйозно? Я не розумію. А ч... Вона тупо мене преслідує три рази підряд. Таке не має бути взагалі-то. Я в цьому певний. Добре. Ключ з оком ми могли... Тут точно не було місця, де ми його могли використати, я це пам'ятаю. Треба аж бігти на початок ігри, і там вже буде місце, де ми можемо використати цей ключ. Якщо не помиляюся, це було біля нашої кімнати, де ми ігру почали. Так що погнали. Так, немає ембієнту, значить що... Що за звук? Е, ти, ти хто такий? Мужик? Що за мужик? Стоп, тут? Та... Хто ви такі? Що за парацетамол білі? А, а хто взагалі? Звідки вони тут заспавнились? Хто їх заспавнив, мені інтересно. Так, секундочку. А почекайте, що це таке? Що це на стульчику? Це... А це ж найліпший канал в світі.
Та, я хотів би трохи порекламувати Зоро ем ге, мого друга, який почав знімати відео і в нього доволі непогано виходить. Підписуйтесь.
Так. Е... Не стріляй! Найн, товариш! Давай, ріж, ріж його катаною, він дуже довго перезаряджається. Так, все, прекрасно. Давайте на всякий випадок куплю патрони і збережусь в поле. Так, це була така міні-рекламна пауза в честь мого друга.
Welcome.
Так, речі, зброя, речі, зброя. Це я не буду нього купляти, мені треба з речей тільки. А іменно патрони.
Thank you.
Аптечки я не знаю, не треба купляти, думаю. Збереження.
Thank you.
Спасибі.
Thank you.
Я два збереження зробив, я геній. Мені так шестернів не хватає, я ж, а я ще більше просрав. Я дуже мудра людина, ви не розумієте просто. Біжимо далі. Так. А, то, то вона і так не може тут спавнитися, вона тільки знизу спавниться. Я це вже запам'ятав. Я це вже запам'ятав. Йой, я, я на ту сторону побіг, йой, куди я біжу, біжу? Отут от має бути. Або тут, або в іншому місці має бути той ключ з оком використовуватись, так? Закрито, форма замка нагадує око, вот. Значить, ми тепер використовуємо це око і заходимо. Так, тихо. Ні, ну це мало бути тихо, ми в бібліотеці. Так, що дивиться цій книжковій полиці? Книги застрягли, а одна книга всередині відсутня. А чи мені треба знайти якусь книжечку? Тут щось лежить, щось схоже на книжку. Може, я можу її взяти? Ага, ага, можу. Звісно. Прям зра... Капець, тут великий стенд. На стенді велика книга. І три сторінці написано. Завдяки... Секунду. Завдяки вина... винаходу доктора П'єра Едмістона зубчасті колеса нам вдалося створити механізм, що дозволяє переміщати персонал на різні рівні цієї будівлі. В один з шахтів ліфтів переміщують на дві кабінки. Я нічого не поняв, але дуже інтересно як твориться. Де відчинено. А. Ха, нічого собі. Добре, я до полу тепер можу швидко заходити звідси. Ого, яка сцена. Це той гномик!
Hey, come over here.
Агов, іди до мене.
Open this door.
Відкриті двері.
You're under arrest.
Ти під арештом.
You're one of the Emperor's crows, aren't you?
Ти ж у нас тих імперських воїнів, так?
Tell you what, we're all equal here, and far away from home.
Ось що я хочу сказати тобі. Ми тут в одинаковій ситуації та далеко від своїх.
You should forget about those orders.
Забудь про накази. <laughs> Ні, ні, тільки не він.
Looks like you've got company there.
Схоже, ти маєш гостів. Тільки не він, тільки не він. Я з тобою повністю згоден, чорт забирай, тільки не павук, тільки не павук, тільки не павук. Хто-небудь крім нього. Я готовий того боса ще раз пройти, крім цього павука. Як його взагалі бити?
Я вплотну вдарити не можу. Вуша! Вуша, я сказав! Вуша! Б... Як я ще живий взагалі? Він мене вже стільки разів вдарив, я досі живий, я взагалі здивований. Так, а ну йди сюди, пол, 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 мені треба срочно аптечку, аптечку, аптечку. Спасибі тобі, пол. Так, почекай, речі, аптечка, аптечка використати. Я зараз цю павуку наб'ю, це він думає, що він самий сильний, а-а, це я самий сильний, а він просто білявка. Ну і що ти мені зробиш, павучо? То як ти мене б'єш, хітбокси? Хітбоксовий монстр, бляха. На тобі! На, получай, павук! На! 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 Є якийсь взагалі сенс в тому, що я вб'ю? Йому навіть урон не наноситься, йому пофіг. А, ні! Капець, нього багато дають. Це свого коштувало. Так, що він, що він мені дав? Ти добна рука, рукоятка. І щось тут лежало? О, набої Мартин. Прекрасно. Знаєте, напевно, цьому будемо закінчувати цей випуск. <laughs> Ми доволі багато чого не знімали. І мені ігра далі подобається, хоча вона дуже тяжка для мене, але в будь-якому випадку кайфово. А з вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!